Мобілізація в Україні до кінця 2025 року. Головні тенденції. Ми бачимо, що головною тенденцією буде нові правила, закони, підзаконні акти, які наразі перебувають на етапі формування. Зліва ми бачимо ситуацію посилення державного тиску, контролю за бюрократичною процедурою. Я думаю, що це процес вручення повісток, можливо, цифровізація осіб, які підлягають мобілізації. З правої сторони ми бачимо особливий тягар, який буде нести суспільство в результаті мобілізації, яка буде продовжуватися. Самі сильні страждання будуть переживати матері і жінки. А також ми бачимо особливий тягар на виробничих потужностях України, які задіяні в її економіці і приносять гроші. Я міркую, що це підприємства, можливо, навіть в підприємствам буде набагато важче утримувати колектив і в подальшому реалізовувати свою господарську діяльність. Можливо, зі сторони держави будуть прийняті міри по перегляду критичності, обмеженням коло осіб, які підлягають бронюванням, або розширення коло осіб, які необхідно буде мобілізувати. По нумерології у нас також зводиться все до структури сили влади, яка показує, що тиск на і реалізація самого процесу мобілізації в Україні буде посилюватися. Нижні карти нам показують більшу глибину цього процесу, вказуючи на те, що влада не захоче відпускати зі своїх рук ті темпи мобілізації, які є на сьогоднішній день. І також по факту Таро підкреслює головну тенденцію, яку відображають верхні карти, що особливо мобілізація вдарить на тих сферах економіки, які працюють і приносять гроші. З працівниками, з людьми буде дуже важко. Ну і це в нас сам факт посилення контролю над мобілізацією. Моя відповідь наступна: мобілізація до кінця 2025 року буде набирати обертів, вона буде більш контрольованою, держава буде намагатися більш скрупульозно підходити до процесу мобілізації і виконувати завдання з неї. Всім гарної волі, до наступної зустрічі.